Всім привіт! Ви знаєте, я така натхненна а, всім, що зараз відбувається в моєму житті, і всім, що я самостійно створюю наразі. Всі люди створюють своє життя самостійно. Все погане і все хороше ми створюємо самостійно. І з дорослої позиції, з відчуття того, що все, що ти натворив до того, все твоїх рук діло, починаються всі зміни і трансформація тебе. Я просто неймовірно вдячна вчителям, вчителю, який в мене з'явився в житті з травня дві тисячі двадцять четвертого року. Як змінилося все моє життя на всіх рівнях. І я відродила себе, свій стан і продовжую відроджувати. Тобто це такий трансформаційний шлях, який почався рік і травень, червень, липень, серпень, рік і три місяці назад. Я максимально вдячна Всесвіту за все, що відбувається наразі в моєму житті. І те, що я зараз записую відео, я навіть уявити не могла, що я так, таким ділитися буду і транслювати таке а, рівно рік назад. А зараз мені хочеться ділитися. Зараз мене просто розпирає від того, що я можу ділитися, служити людям, надихати людей і бути корисною. Все починається з відродження і особистого, і контакту з собою, налагодження контакту із собою.
І те, що я створила наразі марафон «Енергія життя та фінанси», старт нового навчального року, це якраз про відродження і про налагодження контакту із собою. По-перше. По-друге, це активація. На марафоні ми будемо активувати свій життєвий ресурс для того, щоб ми потім реалізували всі свої мрії і плани. Ми, особливо ті, хто працює з дітьми, ми всі маємо вміти відчувати себе, вміти відчути, коли ми вже на грані зриву, і не допускати того зриву. Бо від нашого емоційного стану, від, наш, від нашої внутрішньої тиші залежить все, що відбувається в нашому житті. І у фінансовій сфері, і в стосунках, і по здоров'ю. Тому все, що буде на практикумі, бо це практичний марафон «Енергія життя» і старт нового навчального року, все, що буде, всі практики, вони практичні, і вони всі направлені на контакт з собою, на відновлення свого е, життєвого ресурсу, і щоб показати, як можна жити, причому зранку, всього тридцять хвилин вашого часу, максимум сорок, і ви налаштуєтеся на день таким чином, що ваша енергія буде просто підніматися вище і вище вгору, ваші плани будуть реалізовуватися, можливості будуть приходити, і ви просто максимально отримаєте кайф і максимальну якість від цього життя. Тому, хто ще не знав про мій марафон «Енергія життя. Запуск нового навчального року», це онлайн-марафон. Переходьте в опис мого каналу. Там є телеграм-канал мій «Енергія життя». Туди переходите, це безкоштовний канал. І пишете мені: я хочу на ваш марафон. І я вже надішлю всю інформацію про мій марафон. Він починається вже у цей вівторок, дев'ятнадцятого серпня. Це надзвичайна можливість, просто крутезна можливість відновити себе, свій ресурс, прокачати свою енергію і увійти в новий навчальний рік з крутезною енергетикою, потужною та новими фінансовими можливостями. Що буде на марафоні? Отже, давайте пройдемося. Марафон буде починатися у вівторок, дев'ятнадцятого серпня. У нас буде телеграм-канал, чат спільний з учасниками марафона. Я модератор, я керую всім цим процесом. Ось, і буде гілочка із е, певними практиками і домашніми завданнями. Але це будуть такі легкі, легкі, приємні завдання, які направлені на покращення якості вашого життя, вашого фізичного та емоційного стану. Тому що педагогам, мамам, всі, хто працюють з дітками, надзвичайно важливо мати в собі повну чашу того ресурсу, тої енергії, щоб можна було їй ділитися, ділитися з дітьми, щоб її багато було, з дітьми, з педагогами, з всіма, з ким ви працюєте наразі. Робота з людьми і з дітьми потребує високого рівня енергії та життєвого ресурсу. Тому ми просто маємо потурбуватися, це наша місія – турбуватися про себе, про свій фізичний, емоційний стан та енергетичний. Ось, значить, практики. Я буду давати дев'ять практик за один тиждень. В основному це всі ранкові практики і деякі вечірні практики, які направлені всі на покращення ресурсу та вашого енергетичного балансу.
Тож, дев'ять практик – це і дихальні практики, і водні процедурки будуть, і фізичні легкі вправи, мій комплекс вправ авторський, які ми будемо робити зранку. Це і медитація, це і практика вдячностей, це і практика на налагодження нашого психоемоційного стану. І ще декілька дуже крутих, класних практик, які ви вже дізнаєтеся на самому марафоні. Тобто дев'ять практик за один тиждень ви пройдете зі мною, я покажу, розкажу, як їх робити, ви будете все це робити і відправляти щоденні звіти в чат нашого телеграм-каналу. Ми будемо один одного підсилювати, запалювати. Ми будемо ділитися з вами своїми відчуттями, своїми результатами, і ви побачите, як ви з цим наповненням себе, як у вас буде змінюватися навколо вас і все життя, якість вашого життя. Поступово, може не, не одразу, але ви будете помічати і бачити, як змінюється ваша родина, стан емоційний в вашій родині, як змінюється емоційний стан і енергетичний в колі, де ви працюєте, ваших співробітників, якщо ви маєте свій бізнес або керуєте як, як, якимось підрозділом, да? Ви будете бачити, як змінюються а, фінансові можливості, як вони приходять і, і звідти, і звідти, і звідти. Ви все це будете бачити і відчувати, і а, відслідковувати, і будемо ділитися всім цим в нашому чаті. Тому я вас щиро запрошую, пишіть мені в телеграм-канал в описі, ще раз нагадую, або в коментарях поставте «Хочу на марафон», в описі під а, моїм каналом, опис каналу, там, де я написала про себе, там є посилання на мій телеграм-канал «Енергія життя». Ви спокійно туди просто клас, переходите і попадаєте в канал. Потім ви мені пишете прямо там в групу «Хочу на марафон». І я вже в особисті вам пишу, розповідаю програму і всі подробиці, як до нас долучитися. Тому пишіть, дуже рада буду бачити вас. Якнайбільше хочеться мати чудових, прекрасних людей, які працюють з дітьми, які мають своїх дітей, які прагнуть до емоційного врівноваження, які прагнуть володіти своїм тілом, володіти своїми емоціями, своїм станом, бо від цього залежить фінансове благополуччя. Від цього залежить фізичне здоров'я ваше, і ваших дітей, і ваших близьких. Бо жінка тримає, тримає весь психоемоційний стан сім'ї і там, де вона працює, того простору, де вона працює і де вона керує. На нас велика місія і відповідальність, як ми зможемо себе наповнювати і як зможемо а, з собою налагодити контакт. Ми творці свого життя. Ніхто, окрім нас, не винен в тому, що відбувається наразі в нашому житті. Ніхто. Ми створюємо. Ще раз нагадую, як погане в нашому житті, так і хороше. Ми творці свого життя. Мені ще е, моя бабуся казала, що чоловік сам кузнець свого щастя. А, то це дійсно так. Це дійсно так. І зараз всі психологи, всі наукові дослідження з дорослої позиції, якщо дивитися на це все, то це насправді так і є і працює так. І коли ми виходимо з позиції жертви, коли ми не звинувачуємо нікого а, в, в тому, що відбувається в нашому житті, і тільки самі беремо відповідальність за своє власне життя, все починає змінюватися в найкращу сторону. Коли ми признаємо, що таки да, ну щось накоїли, таки да, щось натворили, таки да, ну буває, але я, я така класна, я така класна, ну зі всіма буває, але я чесна перед собою. І все, і погнали. А далі вже працюємо над собою. Ми признаємо те, що ми е, нафігачили, а потім вже йдемо і е, виправляємо ситуацію самостійно, або з наставниками, або з коучами, або з психологами. А, це вже як в кого який рівень свідомості і е, сили волі. Але те, що кожному потрібен наставник і вчитель, Це однозначно так, це перевірено, це всі про це кажуть. Наше его, якщо ми кажемо, ніхто нам не потрібен, я сам, я сама, я все зроблю, я все знаю, так не працює. Так не працює. Це ще і ще більше заглиблює нас в якісь проблемні зони. Людина до кінця життя, якщо вона еволюціонує і хоче еволюціонувати і покращувати якість свого життя протягом свого життя, має мати своїх вчителів, наставників, на тих, кого, ну, ким вона надихається, захоплюється і від кого вона запалюється. Тому я щиро бажаю вам мати таких вчителів собі, наставників і надихатися їми. А я буду завершувати наш недільний підкаст. І дуже-дуже-дуже рада бачити була всіх. Обіймаю і до нових зустрічей. І переходьте на мій марафон дев'ятнадцятого нуль восьмого. Пишіть в коментарях, якщо не знайшли посилання в телеграмі, я все-все-все відправлю вам. Але в описі під назвою, назвою мого каналу є таке посилання на телеграм-канал. Тож туди пишіть, і я вас долучу до марафону. Я дуже хочу, щоб нас було якомога більше. Просто від душі. Чекаю вас. До зустрічі в ефірах.